Шановні друзі, у нас зараз така, така екскурсія в Dollarama. Тут є такий магазин Dollarama, де можна купити всяку всячину на, на швидкоруч. Воно недорог, недорогий магазин, ну, але все таке, ну, є, є як у, у Україні копійка. Я так думаю, що можна при... тому що тут є все, і їжа, і всяка всячина. Зараз зайду всередину, покажу ближче. Це доволі великий відділок. Дуже багато, бачите, є навіть такі тележки, що можна з собою. І починаючи, бачите, ціни, ну, які ціни, наприклад, тут чотири доляри є, он така ложка, чотири з половиною. Тут зразу ціна написана ось. Така чесілка три доляра. Набір ножів за два двадцять п'ять, бачите? Бачу, ось різкості нема. От. Ну, так от трошечки пройдуся, покажу. Бачите, які, як багато. От, наприклад, отакий друшлячок чотири доляри. Ну, все, от, зіплок. От. Всякі, всякі, зараз там далі. От. Для спрею. От такі. Он, десять отаких мочалочок коштує долар двадцять п'ять. Бумага. Це я зайшла в перший відділ. Таке все для дому. Зараз перейду в іншу. Тут і іграшки, і для дітей, і хімія. Ну, хто був, то бачив, що тут, бачите, і сад, город є, і коврики. Ось, бачите, для Нового року теж відділки. Ну, зараз все готується. І батарейки можна купити. Бачите, ось цілий відділ. Носочки. Ну, тут, тут все, що, що треба під скору руку. І чашечки, посуд, і хімія. О, бачите, тут їжа вже можна купити, сік, чіпси, там і шоколадки є. Бачите, це таке, називається магазин Дола, Доларама. От.
І нитки. Ну, не знаю, що можна ще назвати. От книжки для дітей. І це все не, не, недорого. Тому що в магазині то може бути ще дорожче. От напишу, щоб порівняти, навіть не знаю. Тому що ми сюди заходимо, то дуже рідко. Он якийсь твінпа. Долар двадцять п'ять. От чіпси два долара. Взагалі-то вони дорожче коштують. Бачите, отакі. Всякі снеки. Ось, бачите, такі теж вони дорожчі. Тут три п'ятдесят коштує ось. А так вони дорожчі. Хлоп'я теж. Бачите, три доляри це коштує. Ну, недорогі отакі конфетки, а ну скільки? Бельгіум. Щось не бачу, де ціна на Бельгіум. Два доляри, по-моєму. Отакі конфети. Бачите? Леденці всякі. Ну, все-все. Все на швидкоруч, коли треба швиденько, то все можна купити тут. Бачите, ну, недорого, недорого. Напитки, все-все. Откритки всякі. Ну, оце такий магазин Dollarama. Гарного вам настрою, бувайте здорові!